Кияни так просили вихід на кордони дві тисячі десятого року, що вийшли на кордони метро дві тисячі десятого року. Кличко став першим мером, за каденцію якого не відкрили жодної станції метро, а закрили одразу шість, причому одних з найновіших.
Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Але на шести станціях це може не зупинитися. У Києві можуть закрити п'ятнадцять станцій метро через аварійність, а наступна катастрофа буде на станції Контрактова площа. Такі думки експертів активно постять ЗМІ. Ми зібрали усю інформацію і болі місцевих жителів, але розпочнемо з невтішних прогнозів.
Контрактова площа. На Контрактовій площі це наступний е, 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 та техногенна катастрофа, яку е, архітектори, вчені вже е, передбачали. Ми про це казали Кличко, і Кличко нам сказав, що дасть можливість від, е, ну, стати модераторами і закінчити цю станцію. Це наступна аварія, яка буде в Києві.
Ось таку інформацію зазначив архітектор Анатолій Фролов. Частина ж ЗМІ постять слова київського активіста, ветерана війни Олега Симороза. За його даними, загалом відомо про сім ділянок метро Києва, де є певні проблеми. Зокрема, це перегін між станціями Героїв Дніпра та Мінської, де просідають тунелі. За словами Симороза, це відбувається через будівництво Т Р Ц.
Якщо <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Друга проблемна ділянка між станціями метро Почайна та Контрактова площа. Там також просідають тунелі. Порушено габарит через неякісну конструкцію тунелів, зазначає Симороз. Закриття загрожує трьом станціям – між Почайною, Контрактовою площею та Тараса Шевченка.
Якщо <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
А дві тисячі дванадцятого року пожежа на станції метро Осокорки розкрила проблему просідання землі під станцією. Просідання тунелів також фіксується на перегонах між Васильківською та Виставковим центром, а також між станціями метро Бориспільська та Червоний хутір. І це ще не все. Між Осокорками та Харківською на ділянці, яка включає Позняки, проблемні самі тунелі через низьку якість будівництва.
Якщо <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Якщо інформація підтвердиться, невтішні новини нас чекають. Але навіщо нам те метро, якщо у нас є міст, по якому їздить один автобус? Нагадаю, у Києві через розгерметизацію тунелю на півроку закриють рух метро між Либідською і Теремками. У кращому випадку на півроку. Але це дрібниця порівняно з тим, скільки без метро живуть жителі Троєщини. Справжній колапс утворився на дорогах Києва, бо хоч і запустили автобуси, які дублюють маршрут метро, сильно ситуацію це не врятувало, адже жоден автобус не вмістить стільки людей, скільки вміщував один вагон метро. Як уже жартують у соцмережах, скільки не ставте П П О в Києві, а критичні об'єкти інфраструктури все одно положить Кличко.